Загадки про зиму. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Відгадайте, хто вона, ця бабуся чарівна? Називається зима. Наступна загадка. Я падаю на ваші хати, я білий-білий, волохатий, я приліпаю вам до ніг, а називаюсь просто Сніг. Росте вона холодною зимою, росте вона додолу головою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і розтане. Це бурулька. Хто без пензлика мені намалює на вікні візеруночки казкові? Хто це, діти? Так, мороз. Він не лялька, не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це, діти? Сніговик. На долоньку зірка впала. Я дихну, вона розтала. То не зірка вже, краплинка, а була вона сніжинка. Налетять на землю раптом білий вихор білих мух. Сніг заметом стелиться. Що це, діти? Це метелиця. Молодці, ви відгадали всі зимові загадки.